Разом зі мною. Просто скажи, от просто проголоси. І ти одразу будеш відчувати себе інакше. Ти не будеш озиратися, хто що. Ти просто бульк і туди, к ньому за пазуху. Мес Санта-Рікея. Аня, скажи вголос. І ми всі кажемо голос: Ісус Христос, ми дякуємо Тобі за Голгофу, за хрест, куди Ти поніс мої гріхи. І я вірю, що за ними пішли мої болі, немічі, хвороби, прокляття цього світу пішли на Голгофу. Я вірю, Боже, Ти возлюбив мене. Я вірю, Боже, Ти взяв на себе мої гріхи і поніс мої хвороби. І ранами Твоїми я була зцілена. Тоді, на Голгофі. А зараз я приймаю Тебе, Господь Ісус, своїм Господом, своїм Спасителем. Я приймаю Твоє зцілення в Твоїх ранах. Я приймаю благословення для дому мого. Я приймаю, Боже Святий, Тебе як путь, дорогу, життя, свободу, все, що мені потрібно. Я приймаю Тебе, Господь Ісус, в свою долю. Увійди в моє життя. Стань моїм Господом. Я віддаю Тобі свій дух, душу, тіло, стосунки в моєму житті, людей, до яких Ти на мене привів. Я віддаю Тобі свій час земний. І я дякую Тобі, Батько Небесний, що Ти приймаєш мене таку, яка я є, щоб я стала такою, якою мене бачиш Ти. Дякую Отцю і Сину, і Святому.